Захисне скло для iPad Pro 11 за 3 долари 90 центів. Але за рахунок монеток мені обійшлось в 3 долари 82 центи. Якщо перейти до продавця на цей товар, можна побачити 3000 плюс замовлень. І бачимо, що тут є і для iPad mini 1, 2, 3, 4, 5, для iPad 2, 3, 4, 9 і 7, 17, 18. Ну, коротше, вибір великий, я думаю, знайдете, якщо вам цікава саме така позиція. Я взагалі не збирався знімати дане відео, тому що це просто скло, але коли побачив посилку в такому стані, вона у нас трохи пузата. Якщо подивитись тут, то воно в нас придавлено, і я розумію, що може бути таке, що воно всередині приїхало зламаним. Але продавець все рівно, як ви бачите, постарався, запакував все в пінопласт і, по ідеї, повинно було все приїхати нормально, якби на пошті на нього хтось не сідав. Відкриваємо і бачимо, поки що не зрозуміло. Та, скоріш за все, нічого гарного ми тут не побачимо. Я вже скрізь, отак буде видно краще. Це, до речі, перший раз за всю історію покупок з AliExpress. Скла я заказував дуже-дуже багато і для планшетів, і для телефонів. І перший раз прийшло в такому стані. Тут буде трохи невеличкий гайд. Все, що я зараз зроблю, це пофоткаю, зніму, скину, можливо, це відео, змонтую його просто коротким, щоб воно було, і скину продавцю, відкрию диспут і поверну гроші. Давайте хоч візьмемо iPad і подивимося, чи воно підходить на цей iPad. Так, воно абсолютно ідентичне з тим, що у мене зараз тут наклеєно. І, до речі, я це скло замовив з Аліка, і потім паралельно замовив на OLX таке ж саме скло Укрпоштою. Воно прийшло за 2-3 дні, і воно мені обійшлось там, по-моєму, на 20 гривень дорожче, ніж з AliExpress. Тож, ну, вибір такий собі. Мені здається, що якщо вам терміново, краще все ж таки замовляти на AliExpress. Різницю, принаймні, я не бачу, і ви не потрапите на таку халепу. Якщо потрапите, то буде набагато все швидше. До речі, якщо замовляти з тою ж самою OLX доставкою, там також буде захист, і якщо воно десь буде тріснуте, так само можна буде відмовитись від посилки і повернути гроші. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Все рівно посилання на цього продавця, там де я купував дане скло, залишу в описі. Продавець тут не винен, як мені здається. Загалом гарного вам дня!